Всім привіт! Привіт, друзі! Вітаю всіх на моїй дачі. Сьогодні приїхала на дачу, пройшов тиждень, подивитися, що тут у мене робиться і що я замітила на огірках. На огірках я замітила ось таку болячку. Що це таке? Бачите? Листя сохнуть. Ось посохли листя на огірках. Що це таке? Це, мабуть, якесь заболівання, болячка якась. А ось в'яне, пов'яли листя. І так в'януть на всіх огірках. Ось тут пов'яло листя, теж в'яне і сухе. Огірки зовсім не ростуть, деякі цвітуть, маленькі. Ось подивіться, що це робиться. Що це робиться? Я не знаю, що це таке. Буду бризкати чимось, чи це хвороба, чи це кліщі, чи що це таке. Геть ось, ось яке листя страшне, сухе, все сухе. Огірки малесенькі, деякі цвітуть, а деякі ось це даже огірочки в'януть. Ось що це? По три листочки, чотири, і воно ось таке сухе. Деякі ж, бачите, вже ось деякі в'яжуться огірки, нормальні. Але ж оце на листях, що це таке? Дощі. Кожний день пошти дощі йдуть. Через то ось, ось такі хворобливі огірки. Даже не знаю, що з ними робити. Не можу оприділити, чи це хвороба, чи це якісь кліщі, чи жуки, що це таке. А це знизу, може, кліщі. Не знаю. Ось, бачите? Так, всі огірки. Всі захворіли огірки. Ой. Цього року, як ніколи, таке все якесь хворобливе, не дуже гарно росте, погано зовсім росте все. Не знаю. Через дощі, через, мабуть, ще й вночі холодно. І оце, мабуть, із-за того. Буду обробляти. Не знаю, чим ще. Буду щось шукати, обробляти від усього, а там буде видно. Вони тільки в'яжуться, я думаю, що ще неділі, неділю, може дві, аж тоді вже щось буде, може якийсь огірок.
Побачу. Оце таке з огірками. От що робить. Геть мені не подобається. Оце все. Скільки труда вкладаєш, сапаєш, сапаєш, підживлюєш і, і бризкаєш, і все. І все одно ось така картина невтішна. Невтішна картина. Хто, звичайно, коло хати огірки, то той може вийти подивитися, як, як вони, що там на городі. А якщо я приїжджаю раз в тиждень, то вже от як є, може, чимось спасу. Ось не знаю, ще раз кажу, що не знаю, що це таке, чого в'яне листя на огірках. Може, хто знає, то напишіть, що це воно таке, що це листя прямо таке пов'яне, в'яле. Ось що, дивіться, дивіться, що з листям ось. Воно як тряпочка висить, ось тряпочка висить. Тряпочка просто зовсім. Ось так. Це огірки називаються цього року.